Так, всіх вітаю на моєму каналі «Вийти заміж за італійця». Мене звати Галина, як ви знаєте, хто вже довго зі мною, той знає. От. Сьогодні нове відео. Хочу продовжити показати вам гарні містечка, де ми були, місця гарні, де ми були з дочкою, з зятем і з внуком в їхніх краях. Другу частину вам покажу сьогодні. От, дуже гарне там озеро, озеро D'Orta. От, хочеться мені з вами поділитися тим відео, показати вам гарні місця, хоча душа болить за Україну, але я тут живу і знімаю те, що як я тут живу, але все рівно моє серце з вами в Україні, моя душа переживає за вас всіх, хто мене дивиться з України, за всі міста. Так що пропоную вашій увазі ще кусочок Італії. Дякую всім за підтримку, за те, що мене дивитесь і пишете коменти. Ось такий двір у моєї доці. Це їхній дом, де вони живуть. І тут так гарненько. Матео. Все зелене теж, бачите, тут ще один дім. Там у них гаражі, он мій зять їде. Ми приїхали в одне таке містечко теж. Отак гарно. Повно туристів. Сьогодні другий день Паски. Дивіться, які дерева інтересні. Не знаю, що це за дерева такі. Ще листків на них нема. Ну, куди йти?
Вниз.
Такий прохід. Бачите, так ми вниз спускаємося зараз до того озера, де ми приїхали подивитися таку гарну зону, красоту. Ось такий спуск теж ще.
Ось тут така церквочка маленька. Зараз підемо, це таке місто старезне, якесь таке, воно давнє-давнє. Бачите, такі дома, вулички такі. Ось така дуже стара церквочка. Тут темно-темно, вона ще дерев'яна така. Церквушка 1600 з чимось там построєна ще. Це яка краса, там уже озеро. Зараз прийдемо. Вон тут прям вода, трохи цей повінь. Тут дощі були цілий тиждень, і це так не можна туди аж пройти. Бачите, як там люди он стоять. Купляти то все, що ви маєте, потім. Ага. Ось така краса, бачите, такий домик тут, люди живуть. А тут ось така площадка смотрова, оглядова. Ось така краса. Краса, краса. Дивіться, як гарно. Клас. Якесь. Все дуже гарно, чисто. Краса. Все древнє таке. Вон такі стіни, бачите? Тут якась редакція, написано La Stampa. Тут такі провулочки, воно вузенькі, ось магазинчик. Вузенькі, вузенькі, дивіться, які вулички. Ось такі тут магазинчики. Малесенькі, всякі ботиги. Бачите, ресторанчики. А тут теж кудись виходить воно, вуличка. Гарні всякі сувеніри. Картини продаються. Ось такі всякі фарфорові. Такий дом, дивіться, як там аж прям деревом росте. А тут ось Ще теж тут людей багато сидять, он аперитиви, морожено. І тут ось такі старі арка така якась, чи що воно таке зроблено. Це, ну, другий день Пасхи, свято у них, вони не працюють, то вони всі їздять в такі місця гарні, дивитися собі. Паром підпливає якраз. Бачите, якраз засняла вчасно. Ось такий маленький теж катають туристів туди на той берег. Ще вулички теж. Ось такі тут магазинчики. Матео. Такі вулички. Ось такі вулички, старі міста. Дивіться, як вода аж куди. І в людей, чи не знаю, що це. Палісадник такий, бачите, з деревом. Там столик. А тут ось домик. Тут ось такий дом наверху. <laughs> І отакі сходи. Прям стрімкі-стрімкі, такий вхід. Тут не знаю, хтось живе, чи що це воно таке. Да, там м'яч грає, чую. Отакі тут вулички. Ну, це курортне таке місто, ну якби туристичне, що тут приїжджають дивитися туристи. В них тут майже кожне місто туристичне. Ось таке тут озеро. Гарне дерево так над водою. Тут ось так, бачите, там повно людей. І тут ось такий дом теж на самому верху. Краса. Це озеро, це не ми оце відколи ми йдемо аж звідти, і воно так тягнеться аж сюди озеро. Як море прям. Річки плавають. Бачите?
На цьому озері. У них тут. Ой, яка краса.
Що, на їй скучно.
Basta, quando fai lungo sto video? Basta.
Свій катерок такий люди. Ось тут там живуть воно. А тут мають. Вон тут дивіться, як гарно теж мають. Лодочки, тут причал, вон там качечка стоїть, гріє свої крилишки на причалі. Тут такі сходи, туди сходить. Там хтось, напевно, чи живе, чи що, не знаю. Чи то якийсь ресторан там.
На ту качку нап'єшся. Вилізла.
Ну і тут такі яхточки, де в багатеньких. І там отак люди живуть. Ну, а тут ось так. Бачите, як такі дерева тут обрізані. Все качечка. Ну, теж все жовте там. Паркан такий. Гарно, гарно. Бачите. Дивіться, як тут гарно. Водичка кругом. Ось так. І качечки он знов. Ось такі лодочки катають туди над. Оце там ото островок такий. І туди вони людей ото возять оцими катерами. Бачите? На той острів. Він так посеред цього озера. Маленький такий, а ззаді то вже знов цей там гори. А оце посередині, це він острів. Ось оце. Оце він туди поїхав, поплив. Ну той. А звідти ще один пливе. Оце всі теж катають людей тут. Вон скільки людей. Ось такі вони зблизька, бачите, лодочки ці.
Ось так тут.
Treno. Adoro. Fatto, visto, dai.
Тут діти грають міні-гольф.
Mangiato, però un po'.
Така площадка. І діти, і дорослі. Я ще такого не бачила, це тут перший раз. Бачите, як грають. Вже вирішили пограти в міні-гольф. Не попали. <laughs> Мій внук теж.
Perché non ti devi fare da lì?
Це так.
Poi da lì.
Ось такі в нас ігроки у гольф. Вау, браво! Молодець! Vai, campione! Браво! О, altro poco!
Quasi, quasi, no. Hai tre possibilità.
No, no, io vado.
No, io non bevo.
Ось мій внук грає, дивіться на ці дерева, які вони інтересні. Ну.
Quasi, quasi, quasi.
Бачите, там вже з листками трохи, а ці ще без листків.
Questa era buona.
Воно.
Questa era buona come volta.
Якісь ігри для дітей теж, шашки, шахмати теж. Бачите, як гарно. Теж таке дерево. Це такий ресторанчик, і тут оце так.
Anche da qua, perché sopra si vede. Ma te.
Ось таке сьогодні відео. Хоч трошки вам красоти, тишини, як кажуть, бо у вас там її немає ночами, днями. Так що, отаке сьогодні відео. Чекаю всіх з коментами. Сподобалось, не сподобалось, пишіть свої враження. От, і до нових відео. Буду показувати ще нові рецепти, нові масочки. Я бачу, що ви любите відео з масочками в домашніх умовах, так що покажу ще вам деякі речі в слідуючих відео. До нових зустрічей на каналі.